Всім привіт! Ну що, робимо клітки для кроликів. Тобто, хто не знає, в мене є додатково кролики, я в якомусь шорті їх показував. І вони живуть в мене в приміщенні, тобто тут, де ми винаймаємо житло, тут є будівля така під сарайчик, і там вони живуть, тобто на полу. Ну, їх стала певна кількість, вже їм там тіснувато. Отже, сьогодні я це другий день як роблю цю кліточку. Ось така виходить кліточка. З усього підряд. Тобто це тільки куплений брусочок, все інше. Це ось, на прикладі, це старі рами були. Сітку придбав, звісно ж. Ну, коротше, всяке таке. Було б ідеально все зробити з металу, але так як ну, ми можемо переїжджати з часом, щоб це все діло ну, не так було шкода, то роблю з дерева. В принципі, поки що все виходить, зараз вам покажу її. Ось така виходить кліточка. Бачите, накривати буду, купив оцинкований лист. Їм металопрофіль зараз дуже дорогий. Ось, хочеться зробити максимально бюджетненько. Ось сюди будуть вставлятися, ось там є отакі защолочки, будуть вставлятися касети піддони, тобто куди буде все зсипатись. Ну, їх потім можна буде викидати, вибрасувати. Ось, ну і все. Ось тут буде сіно знаходитись, тут так от зробиться з такої сітки, потім, щоб окремо від дверцят буде сюди накидуватися сіно, а дверцята будуть на петельках відкриватися ось так, донизу, прям до самого будуть опускатися повністю. Ось такі, таке в планах зробити. Ну і буду потрошку показувати, що воно виходить, скільки воно все потягнуло по грошах, все-все-все в цьому плані розкажу.